За прослуховування російської музики в громадських місцях будуть штрафувати. Чи вважаєте таке рішення правильним?
Звісно.
Чому?
Тому що повномасштабне вторгнення вже півтора року, якби люди гинуть. Це те саме, щоб в часи Великої Вітчизняної війни би німецька музика виграла на вулицях, ну, в Україні чи Росії. Ну, це, це вірно, це вже треба було давно зробити. Я думаю, що за це вже давно штраф.
Правильно.
Чому?
Не знаю, мені особисто дуже не подобається, що люди слухають. Ну і хотілося, щоб, ну, щоб якось штрафували.
Вважаю, що таке рішення є правильним. Немає нічого бути україн... російського в Україні. А особливо, ну, якщо хтось бажає послухати в машині чи вдома там якусь улюблену пісню, то будь ласка, але на загальний, е... на загальний розголос не потрібно.
Ми живемо в такій країні, що тільки, ну, українська мова, тим більше, е, ну, Росія агресор, я, я вважаю. І, ну, я вважаю, я вважаю, це моя особиста думка.
А чи відмовилися від російських пісень?
Так.
Навіть в себе, я думаю, що зараз у нас в Україні мало хто зараз включає російську музику, і це ненормально.
А якщо український виконавець, який е, співав раніше російською, і такі пісні про Україну, ви такі слухаєте?
Чесно сказати, були. Слухала дуже Монатіка люблю, наприклад, Дорофеєву люблю, але вже воно відходить, тому що виконавці переводять свої пісні, випускають зараз нові круті українські треки, їх дуже багато.
Держава офіційно воює з країною-агресором, то, звичайно, це правильно. Так, в вільному спілкуванні я розумію, що люди не зразу можуть перейти на українську мову, але якщо це офіційно дозволено, то я рахую, що це правильно.
А ви відмовилися від пісень російської, які, можливо, раніше
Звичайно, від пісень, від фільмів, від всього. Хоча я наполовину росіянка.
Я вважаю, російське зараз взагалі неприйнятним.
А якщо це український виконавець, який раніше співав російською, але зараз українською?
Ні, зараз ні. Зараз така антипатія до цієї Росії, скажімо так, що я взагалі вважаю, що ця мова взагалі нічого російське неприйнятне. Ненавіжу їх.
А за прослуховування російської музики в громадських місцях будуть штрафувати. Як ви думаєте, чи правильне таке рішення?
Я думаю, звичайно, правильно, тому що зараз іде повномасштабна війна, вмирають наші люди, цвіт нації, і прослуховувати музику ворога – це я не знаю, це, це правильне рішення.